Це я встиг тільки одну зверху розрізав, а Таня каже, підожди, підожди. Це посилка у нас, дві посилки. Посилка від дівчат з сестр з Польщі, да?
Ну, там, насколько я поняла, Надя в Польщі, а Женя в Києві. Але якось вони там висилають, да.
Ну, я пам'ятаю, тому що там була попередня посилка, все було попідписано.
Ну да, там оце, да. Підписано, да.
А це посилка від Іри.
Від Іри. Іра просить сильно багато не казати, то ми просто розпакуємо і це.
Ладно, це я розрізав. Давайте відкриваємо.
Що, хто? Юрчик, сідай, дивись, чи що?
Іди з тієї сторони.
Що мені, ножики?
Я заберу ножика.
А дай мені, ладно.
То нам уже подушку цю.
Так, що тут у нас?
Сиди.
То нам.
Юрчику, це носки чи це труселя?
В смысле?
На, розпаковуй.
Ну.
Юрчик хай дивиться. То дай йому ножика. Юр.
Щас дам. Юрчику, це теж футболка, походу, чи якийсь реглан.
Ну, подивися. Артурчику этот.
Покажи, Юрчик, що тут.
Ну.
Футболка.
Диви, яка прикольно.
Ага, ну це тобі, Юрчик, дівчата, ну як?
Класно.
На день народження, ну, сказали віддавати зараз, то віддаємо зараз. Просто заздалегідь.
Кидай на кровать, следующий розпаковуй. Показуй. О, дай що я бачу слідуще.
Ладно.
Це, мабуть, Юрчику старшому.
Як завжди, у мене прошле є.
<laughs> Нутелла. <laughs>
Привіт вашій родині від Євгенії Надії. До свят і днів народжень хлопцям від нас невеличкі подарунки. Веронічка хай не поспішає, подарунки зачекають. Щасливих дитинства під мирним небом і міцного здоров'я. Євгенія Надія, Київ, Краків. Бачиш, правильно я все подумала. Київ, Україна і Польща. Спасибо, дівчата.
Угу.
Такі відкритки десь ви гарні знаходите. Я люблю ці відкриточки.
Це що, Юрчик?
А.
Тож футбол. А, ні, це светр.
Ні, це не свет.
А, ні, светр.
Це, ну, такі, як світерок, регланчик.
Так, а вони похожі. Там бачу надпись, що тут така. А, ні, надпись, оце я лошара.
Ні, Юра, це село.
<laughs>
Село ти.
Я думав, це надпись, а це розмір.
Прикольно.
А там то теж розмір, да, синя етикетка.
Да.
Ладно, це що, Артурчику?
Типа така, як продуваються.
Так, це щось Артурчику.
Ізолента, да?
Та щось клеїть, да.
Бачу намальоване.
Щось, мабуть, а, да, там будуть отакі цвітні, як скотчі бумажняні.
Ага.
І треба буде як отакими, типу, розукрашувати. Поняв? Зробити цей.
Ага. Це теж Артурчику. Це машинки такі. Що у нас тут? Це просто машинки. А, це собирать машинки.
Картонні, наверное, да, за цей
Да. На. Це Артурчику.
Артурчик. Щось таке. Щас глянемо.
Поки ти розірвеш.
Дівчата, да. Це зато все ясно і понятно.
Футболка. А, труселя.
Ні, труселя. О!
Труселя.
Дівчата, о! Приїхав з цієї реабілітації, поправився. Навіть самі великі труси, які були на нього, наче так, знаєте, аж впритик. Оце вообще. Дуже дякую.
Слідуще
Дуже потрібно.
це футболка Артухи.
Футболочки.
Да.
Це теж футболка.
Давай я розпаковую, то нам одна колись підписниця сказала, що ми в пакетах все показали. Ось така, динозаврики.
Динозавр. Щас, може, і надінемо нього. Артур!
Артурчик!
Іди надінем футболку.
Артурчик!
Артур!
Динозавр, дивись який! Дивись, який динозавр! Вау! Дивись, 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 іди сюди, дивись тобі! Дівчата тобі подарували, дивись.
Машина спина.
Він обіжений трошки, ще й помальований, глянь, і грязний.
Це в нього сьогодні приїхали, в нього ноги фломастером помальовані.
Там буква Д на пузі.
На животі <laughs> буква Д. <laughs> Ладно, складай.
Тут татушка. Артурчик, краса?
Ой. <laughs> На. Артуха.
Не видумай, Артуха.
А ну, а ти, Юрчик, це розпаковуй, що це?
А ну тут надо, а ну, Юрчик, ножом тут.
Це теж футболочка, мабуть.
А, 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 П, С, Т,
Вот така тоже футболочка.
Ага.
Щоб ви розуміли, даже от у дівчат тут на цьому написано, ну, тут різні країни, ну, типа 8-10 років.
Т,
Ну так і є, Артур вже такі речі носить.
А,
А, диви, які з тракторами.
ще дві.
Ти. Я думала, Юрчику, а це Артур.
Артур. На, оце розріж, Юрчик.
І щось усе, я так поняла, тепленьке. Тихе.
Твій костюмчик якийсь?
А?
Костюмчик якийсь?
Да, а ну, Юрчик, дай ножика, наверное, цей. Боже, це ж дівчата сиділи, так впаковували.
Да, то костюмчик. Це.
Це такий, що...
Фу, деяка футболка.
Оце я так поняла.
<laughs> Ярка.
Яка вона?
Що?
Ага.
З тракторами, ну трошки підросте, а то щось. А це оце, я так поняла, дівчата за цей костюм переживали, що типу буде це.
Штанишки.
Та він ще на слідущий йому налізе.
Норм. Да.
Ще він якраз йому на виріс, тут цей.
Що нема время Все, одежа закончилась.
А следующее.
Та кофточка ще що вона.
А, ще кофта. Бобка.
Диви.
Да, це нормально на виріз буде.
Синок, Артур, диви, які вантажівки.
А він воно потягав подушки туди.
Артуха, Артуха, а, вантажівки.
Це ми Артура звідси перебазірували в ту комнату.
Диви, трактор, вантажівка. Диви, диви. Ну як перебазірували, поки ще погано перебазірували, питаємось.
Приучаємо отдельно. Ну, поки спав, ночі прибіг до нас. Следующее. Так, печенюшка.
О, це тут стільки вкуснях.
Печенье.
Следующая одна печенюшка, Юрчик.
Ще печенюшка.
Забирай.
А ні, що це там і Веронички? О, це на Пасху. Це, диви, які гарні.
Яйця. Ще печенюшка.
Ще печенюшка.
Це що?
Несквік.
Несквік?
Ну, какао. Що з этим? Ну, типа Несквік, да, я так понимаю.
А що це Юрчику? А ну-ка, розпечатай.
Ой.
О, а що це таке, Тань? А, ой.
Нет?
А де тут ножик?
Юра.
<laughs>
Чуєш?
А, може,
Де ножик?
Веронічці, це світильник, да, Тань?
Кабан.
Чи що це?
Може, попригунчик?
Кабан. Кабан.
це на присоски штучка. Ні, це гризти.
Гризти? <laughs> А, гризе.
Ну, на фотки гризе. Значить, це.
Кваска.
Це на що?
Ще на Пасху.
Ще на Пасху?
<laughs> Кіндер. Ну, як на Пасху. Кіндер, кіндер.
Ще на Пасху?
Кіндер, кіндер.
О, розмальовки, Артуха.
Це,
Ну,
Ні, це не
наверное,
диви, яка, кстати, це так, що даже літом можна.
розмальовки, це.
Типу з рукавами.
Угу, світерок такий, да?
Кваска.
Це розмальовки, да? Да.
ну, не знаю. Ні,
Кваска.
Розмальовки вроде.
подожди, тут не розмальовки, Юра.
Та там олівець намальований.
Оце що?
Тут щось по-іншому, не так все стандартно, як у нас.
Да? А я подивився олівець, думаю, розмальовки.
Щось тут. Ну, що, та потом, да?
То що, Юрчик, то скидка, походу.
А я не знаю, походу, кстати.
Хто?
А, там стираєш, там скидка,
Ха.
Типа,
типа, диви. А ну перевернись.
А, щось
термін дії.
можна вибрати.
1000. А, розетка. А ну, стирай тоді, може, ти щось там і виграєш.
Боже, дівчата, ви Вероніки ще цілу кучу наклали всього.
Подожди, монетку надо.
Це Веронічці.
Так, це. Ой, там, а ну хто поможе. Юрчик, ти поки давай розкривай. Ну, це оця штучка, що, наверное.
Є.
Так, може, не розпаковуй її?
Да? Ну, или може, от это, наклеечку убери, щоб ми мордашку подивилися, що там, собачка чи що.
Да, не розпаковуй.
А глянь, які пакети красиві.
Кваска.
Диви, переливаються як.
Ага.
Сейчас приклеим.
Це тут.
А ти ж, Юра, нічого не знімав в YouTube, що фотосесія була.
Ні.
А, ти. Ми з Юрою сьогодні на фотосесію їздили.
Та сюди.
Вірочка подарила. Кстати.
Ставлю пісок.
У нас дуже добрі люди.
Це обезьянка.
Да? Дуже круті люди
Да, походу обезьянка.
Бодіки?
в нас, да. Є такі, що, ну, типа, заздрять, я не знаю, як назвати, ну, що ми зробимо.
Монетку.
Але
Нігтем.
Зебра.
це 62 розмір. Можна щось, якраз, може, щось я теж в сумку докину.
Зебра.
Бодіки, поняв? Це цілий набор тут со свинкою Пепою, з цими этими.
Ага, та я бачу.
Синок, ляля.
Це не.
Слідуще.
Зайцы.
Це ці носочки, наверное.
А ну, це що, пості? А, ні, це носовочки. Може, їх не розпаковувати?
Да.
Не носовочки, а рушнички такі.
Ні, ну там. Ага.
Веронічці.
От.
На.
Юра каже, особливо дівчата, мабуть, після вашої посилки, коли все було підписано Веронички, Юра сказав, вже по-іншому і не назовеш.
Це теж надо.
Ну да.
Це розпаковувати? Що це?
Носочечки такі со слідами.
Носочки. Розстейкай, да, розпаковуй.
Ой, це платьишко, наверное, якесь красиве, да?
А це, походу, шапочки такі тут багато. Да. Да, це щось таке.
Шапочки, я ще ці шапочки ще в сумку не дійшла.
Да, пакети такі переливаючіся.
Тогда не поймешь, який колір, да? А ну, Юрчик, покажи.
Це плаття.
<laughs>
Артусик, що таке?
Не.
Зай. Ага. А я сьогодні на фотосесію пішла, відклала пакет з платтями і все благополучно забула. Ну, так, щось знайшли. Ой, це щось таке тут, подожди.
Бери слідущий, Юрчик, раз.
Це колготочки, наверное. А це щось. О, це якраз на виріс, диви.
Чи це теж платяшко?
Да.
Ну, що?
На 92 зріст.
А, це, мабуть.
Що, мій зайчик, що? Чого? Чого ти обіжений?
Це пільонки, мабуть.
Да, так, слідуще це платяшко, бо Артур чуть-чуть психував.
А це?
Да, ту пеленки, Юрчик, не доставай, поки це пеленочки.
Да. Це, короче, пільонки.
Пеленочки, носочки. Це просто в мене на перше время є, щоб я всі не розцей.
Носочки, да, то не роз... Це
Боже, такі пакети в мене в глазах наче радуга.
якийсь теж бодік чи що. Що, Артур, банан зайшов?
Ой.
Штанішки.
А ці? Як їх звати? А, так диви, який Гаррі Поттер.
Повзунки чи це? А.
Ну, сюди.
Ти бачиш, яке? А, це чоловічок. Така, боже.
Дякую вам, дівчата, велике. Така кількість смаколиків і одежі.
Да, дівчат, дякую велике. Це вже і хлопцям, да, на день народження, і чекаємо Веронічку, їй на її народження від вас подаруночок.
Юрчикові одежі.
Все передамо. Дай Бог, щоб все було добре, да.
Обязательно. Це Юрчику теж реглани. Оце прикольний реглан.
Це такий чорний мені понравився. Він з длинними рукавами.
Ага.
Диви, які машинки, синочок.
Прикольний, спасибо.
Диви, тобі, бачиш? Бачиш, які гарні?
Це Юрчик тобі на... Скільки Юрчику буде?
16.
16. Артур буде 6, потім Юрчику 16.
Да.
І чекаю Вероніку, вона народиться новорожденна.
Я знав, я просто тебе провіряв.
Мене? Артур.
Дівчата, велике вам дякую.
Вау!
Юрчик.
Вау!
Спасибо, да.
Вау!
Вау.
Вау!
Татухи.
Да? Артусь.
Дай.
Да, тобі дівчата подарували. А ну дивись, які машини.
Щас розпаковувати будемо.
Дякую. Кажи, дякую. Дякую. Ти ж кажеш дякую.
Кажи дякую.
Каже, я кажу, коли я хочу.
Ну давай, клади.
Каже, дівчат, дуже дякую.
Тягни слідуючий. А.
Да. Та зараз ми зробимо паузу, бо що я ще в Інстаграм підснімаю. Зараз перейдемо до другої.
А, ну давай.
Дуже дякую хлопцям, да, повіддавали, бачите, ну вже будуть вони заздалегідь, будуть вже носити. А то потім канікули почнуться, коли вже будуть носити, да? Так що хай поки носять. А солодості скільки і з нами хлопці поділяться, да?
Ага.
Да, Юра?
<laughs>
<laughs> Так що дуже дякую. Спасибо вам.
Все, спасибо.
Так, і наступна посилка від Іри, да?
Від Іри, да. Ира просит там, ну, короче, не рассказывать детали, что кто откуда. Поэтому мы просто открываем. А, тут надо что-то.
Сумка.
А ну, а ну,
Ну,
Щось важке, да?
Таке, да. Так, боже, а як його понять-то?
що написано?
А там тягни. Да, ось язичок.
Так це, ну, що?
Стоп. Ні, ось тягни. А, нічого не тягни.
Ні.
На, забери.
Щось у нас не получилося. А ну, сейчас давай, може, паузу, щоб все дивитися потім.
Таня добралась.
Майже.
І тут повна, дай я зверху покажу, повна сумка смаколиків.
Сейчас.
Да?
Ой, сейчас буду дивитися. Ой, я не знаю, як сісти.
Це в нас що? Це такі якісь кетєс.
Желешки, оті такі, як, да.
Желешки? Ну.
Так у нас эти.
Ну, сюди. Да.
Да, це...
Желешки з свинини. <laughs> Там свиня намальована.
Так, це щось мало. А, це усі ушні палички з захистом, поняв?
А, Веронічки,
Ой, це що я не
А, це тобі.
да?
можу ті ноги сидіти. Що?
Це Тані?
Що?
Вот штука ось. Для лица.
Це що та для лица щось.
Для лица.
Да, це ретинол після вагітності, наверное. Ну, я Юри спитаю, як це. Або для волосся, або для
А що це таке?
Це теж для
обличчя, наверное.
Це теж косметика, да?
лица.
Маска. Маска, маска, маска. Маска, да, маски.
Це все маска.
Це, кстати, а я брала в Аврорі в роддом.
Це
Можна було. Це його прокладки.
маска.
Я думаю, ви, хлопці, може, знаєте, що це таке.
Це маска.
А?
Маска.
О, теж якийсь рождественський, смотри, щось там.
Ні, це.
Ой, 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 Юра, що там в мене випало?
Що це?
Нічого не розбила, зараз гляну.
Не знаю.
Так. Ще один. А я, що я кажу?
Зай. Що?
Різдвяний, кажу, пасхальний заяць. Я вже ляпаю.
<laughs> А я щось і не туди.
А ти ніхто.
А це надівати на руку.
А це шоколадка.
Форер.
Ох, у нас шоколад. О, диви, який.
<laughs> Артурчик, диви.
Туся, диви. Хто це? Дай цьомну тебе, дай цьомну. Цьомну тебе, дай я тебе цьомну. Поцілую тебе, гарний хлопець. Іди, іди поцілуй. Ага, дай.
Дай йому. Дай йому.
Тобі? А, <laughs> каже, а ну?
<laughs>
Що? Так, що там, да?
Витягуй следующий.
Набор фломастерів.
А?
Фломастери.
Що це? Фломастери.
Це теж твої имеется.
Це дезіки.
Це де якісь чоловічі, жіночі?
Да.
А? Та їх там аж ціла куча. Подожди, так достать з пакета. Так. Дезодорант мен. Це хлопці вам щось. О, якраз ви поділитеся, то у вас це мен. Це два мен, а ви там по запахах уже. А це крем для рук.
А то що? Вумен. Крем?
Да. За это. Так, ідемо.
Це у нас що? Якісь Веронічці, да?
Це, наверное, щось Веронички, да. Щас.
О!
Це Артухи 6, да, в цьому году?
Да.
<laughs>
О, якраз.
Це ж Іра, получается, каже, Таня, ти 6 не могла знайти, каже, я знайшла.
В якому следующем году, Юрчик?
В цьому году, то я ж сказав.
В квітні, через в кінці квітня. Такі ці, диви, штанішки красиві.
Штанішки. Такий маленький, деяке вишня
Це теж, мабуть.
А тут глянь, які цвіточки.
мала. Ага.
Ой, Боже.
Це що, ще шоколадка?
Це шоколадка.
А, шоколадок.
А за що це таке цікаве?
Це закордонна.
О, це свічка.
Це посилка за кордону, тому ми будемо їсти шоколадки на кордоні.
На, це свічка, да?
О, де?
Тут понятно.
О, ще один дикий заєць Мілка.
О, заяць! Хто це? Зайчик-пострибайчик. Скажи.
Дай, Артухи.
А ну на.
Що це?
Що він такий грязний? А, розпечатать.
О, синок. Пасхи не будемо чекати.
<laughs>
Він реально у нас якийсь, блін, помальований, помальований. Щас, зайка, щас.
Щас розпечатаємо тобі.
Щас.
А ну, Артуха, це свічка.
Да, таке. Ой, я це люблю всі такі. Хоч і сама трошки роблю, хоч і. Але покупні є покупні. Синочок, що?
Він жде, щоб Юрчик відкрив зайця.
Може, хоч меншого трошки, чи він.
Може менше буде.
А? Чи що? Бо він його злопає.
Открывать його?
А яйця, може ці яйця дай йому?
Та, ну, вже Юра, зараз буде цей.
Да? Ну ладно, відкривай того зайця.
Та хай вже.
Це стоїть так зверху.
О, де?
Відкривай. Давай слідуюче. О, диви що. Артурчик, диви.
О, твої любимі животі.
Де?
О, там опять сейчас у нас, наверное.
Сейчас.
Дивись.
Та ні, папа, ти пока.
Ні, все, його не цікавить.
Та не ламай, не ламай, Юрчик, не ламай.
А что, ему нельзя было ломать?
А, наверное, нельзя було. Ну давай вже кусок.
На.
Він просто Дід Мороза цілого хомячив.
А. Ну ничего страшного.
Хай і так уже їсть. Тоді то приховай, щоб він вже багато солодкого не з'їв.
Да. Ти так, ні, пол чистий, <laughs> але ти на фольгі, да, його?
Не, він на фольгі.
Дивись. Собака, півень, корова,
Та десь возьми оттуда.
Ну все.
А. Ну, все. Так. Юра. Це для прикорму ложечки.
ложки. Це походу.
Це Веронички.
Угу.
Ось. Так, це ще шестерка.
Шістерка ще одна.
Так.
Угу, пахне свічка.
Це щось. Щось якась вкусняха маленьке. Наверное, на пастилу похоже, щось це, такого плану. Или вафельку. А, Юра, це, а ну попробуємо, бо ми за кордоном таке не пробували.
Що це?
Ну, це як у нас от ці гречки, там все, що зали і їж.
Швидко.
Мені цікаво, за кордоном таке саме, да? Чи трошки це.
Ну, попробуємо. Це Веронічки знову. Ого. Опять.
Так, щас. Я вже розкладала, то щоб вже так, це тут подожди, ой, щось я перевернула. З якої сторони дивитися. А, цинка, ну це така, на виріст. На виріст, я так кажу, що яке то. А, оці ті бантики, шапочки диви.
А, бантики. <laughs> Начинається. А то що слідуючий червоний бодік?
А що ти хочеш? Дівчі, червоне?
Да. То салфетки.
Ну да. Фирма динозаврів.
Динозаврами. Ну, от, це якраз диви.
А, бодік. Ага.
Новорічний.
Так, наступне. Що там, шапочки?
Шортики?
Шортики чи що то, да?
Да, і шапочка. А я щось бачу, у дівчат, ну, у Артура не було таких от з такими. А ви що тут там письмо?
Конверт вже на кінець, мабуть.
А, ну то ми почитаємо в кінці.
О, а це що таке?
Ой, щас.
Що це таке, розкрий?
А це
Щось там всередині.
серветки,
Носки.
шкарпеточки. Тоже оці всі батончики, це, мабуть, воно оттуда випало. Цей. Да, це тут воно в одному.
А це що, Юрчик, покажи?
Водна, да, наверное?
Розмальовки, да? А, ні, це не водні, це такі.
Таня, водна просто за цей.
Гарні.
Це сумочка яка така, да? Цікава.
Угу.
Так.
Це що?
Свічечка, це ж, наверное, пасхаліна ося. Ото вона випала откуда-то, що щось стукнулось.
Ага, свічка і це.
Да.
Пахне.
Таке. Та такого сильно нема запаху, але така може насвітиться, така інтересна теж.
Наступне це косметика якась, олівці.
Олівці в такому маленькому зразу все тут з собачкою. Ну тобі якраз, Артурчик, диви, до розкраски.
Ага.
Так, а це, мабуть, якась дитя.
І
Ні, це може. А, це, мабуть, спрей для волос, не бачу. Де тут English нема.
для бороди, да?
Юра, для бороди. Короче, почитаю, що Іра питає. От, а це дитяча серія, я бачу.
Мило, да?
Мило, да.
А, це дитяча присипка.
Присипка.
І крем, да?
Крем дитячий, а, календула.
І це що, це теж крем.
І,
Да?
да, подожди, сейчас читаю, воно написано. Тоже крем типу з пантенолом, може тут просто є ж крема підгрузник. Понял?
Розрахуй, Юрчик, розрахуй.
Розрахуй.
Роздрукуй, розпечатай Артурові.
Розпечатай, розрахуй. А, і лист, лист.
Лист?
Открывай.
На, гуляй посмотри.
Тоже.
А ну-ка.
О, та тут вели, може цей, може это.
Ого. Не показувати?
Да, я посчитаю быстро. Постав паузу поки.
Поки там Таня роздивлялась, я одів і Артурові кажу, він іграшки тут перебирає ці всякі. Я з ним говорю, він так дивиться. Ну, нічого, будемо далі.
Ну, надо вже купати.
Так, продовжай.
Так, ну ми останнє, да, хочу зачитати лист.
Письмо.
Я думаю, Ірочка, ну, якщо що, я все одно з вами раніше зв'яжуся. Зараз, якщо будете проти, Юра це не буде вставляти. Привіт, Танюша, Юра, Юрчик, Артурчик і, звичайно ж, майбутньому члену вашої сім'ї. Я з вами з самого початку і дуже цьому рада. Дякую, Танюша, що підтримала мене в найважчий момент мого життя. Наразі боротьба все ще триває, але я продовжую свій шлях далеко від родини. Але, на жаль, інших варіантів зараз немає. Ви суперродина і супербатьки. Незважаючи на всі трудності, все долаєте, ви долаєте їх разом. Ви великі молодці і все у вас вийде. Головне, як виявилося у житті, це здоров'я. Тому будьте здорові та щасливі.
А назад щось трішки тут, а негаразди обходять вас стороною. Всіх вас обіймаю, Іра. Ірочка, дуже вам дякую. Дуже вам дякую і
Окуляри.
Я так поняв, ти з нею спілкувалася раніше з Ірою.
да, з Ірою давно. Я ще пам'ятаю самий початок блогу, я її добре пам'ятаю, і пам'ятаю, що там було і не було.
Окуляри.
Ірочка, дуже вам дякую. Саме головне, дуже-дуже всі бажаємо вам великого здоров'я. Не буду нічого тут розказувати, озвучувати, щоб все було добре.
Да, Ір, дякуємо велике за такі пакунки.
Така гарна. Дуже класно, сука, теж.
Таня десь оці відкритки попередні поскладала десь.
Я складаю, у мене є там папочки, там, да, вони ще й там скільки давно було, то мені, знаєте, так почитаєш потім.
Да.
І якось на душі, знаєте, тепліше, що які люди є, і да, незважаючи, що ну, всяке буває в житті, але
Да, дякую вам, Іра, за великий такий пакунок смаколиків і одягу, і косметики.
да, і стільки всього цікавого, ми так, знаєте, як все не знаєш, що всього, да.
Ти який вибираєш, Юрчик?
Гусак.
Юрчик вже понюхав.
Га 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 га
Та я не знаю, надо подивитися.
О, Галя, смотри.
га га га.
Та люди.
Га-га-га.
Га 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 га.
Тут ні.
Свічка, а то...
Га га
А, то так
Да.
га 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 га.
закордонних там ото дополнительні ці.
Ну все, складай.
Все,
Га га га
Дуже, дуже
спасибо.
га га га.
дякую. Цілуємо, обіймаємо.
Гуси.
Серденько, синок, покажи серденько.
Як
Артур, Артур, дівчатам покажи, всім покажи.
він сердечко.
Жені, Наді, Ірі. Артур, диви. Артурчик, мама показує, люблю.
Він не покаже, він вже за.
У нього вже тваринки, і він все за.
Да, вже все не покаже.
Ну, ми потім покажемо вже, так.
Все, дякую вам велике, всім пока.
Все, спасибо. Пока.
Дякую.